У храмі схиляючись, низько молилася тихо, скорботі великій лиш тільки шептали уста. Священик дивився, велике це лихо, напевно, вона напилася вина. Ой, що ж буде з тої молитви такої, хіба Бог почує її? І голос не чути, чи щось може бути, не буде нічого тобі. Шептали уста: Боже мій, дай дитину, а потім на службу для тебе її я віддам. Господь подивився на бідну цю жінку і неї сердечну молитву прийняв. Ой, що ж буде з тої молитви такої, священик так думав собі, а шепіт не дуже є Богом почути, дитя буде дане тобі. І скоро ця жінка у храм привела Самуїла. Це відповідь Божа прийшла на молитви її. Негучна молитва була, але сильна, і став він служити пророком тоді. Тому не журися, до Бога молися, і милість для тебе прийде, бо він не забуде, хоч що кажуть люди, Господь Самуїла пошле. Тому не журися, до Бога молися, і милість для тебе прийде, бо він не забуде, хоч що кажуть люди, Господь Самуїла пошле, Господь Самуїла пошле.